Одразу на цій хвилині доєднуємо нашу Галину Остаповець якраз до всієї цієї теми, тому що вона якраз вже другий день працює саме там. Отже, допомога Україні, гарантії безпеки та посилення обороноздатності Європи. В Брюсселі завершився саміт лідерів Європейського Союзу, який вчора розпочався, був до пізнього вечора. Там на полях заходу перебувала наша кореспондентка Новини.LIVE Галина Остаповець. За 2 дні вона встигла поспілкуватися з чималою кількістю політиків, європейських, українських, тому подібне. Галю, розповідай, будь ласка, останні новини. Вітаємо тебе.
Так, вітаю, колеги, вітаю глядачі. Завершився вчора дуже пізно вночі буквально цей саміт, який ще був, який провели 20 березня. Ми звільнилися десь близько першої ночі за Києвом, ні, першої ночі за Європою, це майже друга ночі за Києвом. А тому день вчора був неймовірно насичений. Ну і з головних новин хотілося б відмітити те, що цей саміт був зібраний на підтримку Європи, і говорили тут передусім про європейські проблеми, а Україна вже йшла, ну так би мовити, другою темою. Урсула фон дер Ляєн на підсумковому прес-брифінгу зазначила, що Європа буде збільшувати кількість власне фінансування на архітектуру своєї безпеки, і витрати на оборонку мають зрости на 1,5%, що дорівнює 650 мільярдів євро. І говорячи власне про безпеку європейських кордонів, Урсула фон дер Ляєн зазначила, що вона неможлива без України, відзначивши наш неймовірний ВПК, там дрони, зокрема, і інші озброєння, якими ми пишаємося, які є ефективними у цій війні, вже показують неймовірні результати. Тому Україна теж, звісно, що буде долучатися до цієї архітектури безпеки, яку у Європі, ну, нарешті починають вже вибудовувати, звісно, що на наш подив з України на практично четвертому році війни Європа зрозуміла, що якщо не буде озброюватися, то війни із Росією і не уникнути, але відразу зазначимо, що озброюється вона лише в рамках оборони. Власне, про Україну ще говорили в контексті виділення нам фінансової допомоги, зійшлися на цифрі у 15 мільярдів євро, які теж будуть виділяти нам поступово, тому що немає консенсусу щодо виділення 40 мільярдів євро, немає достатньої кількості голосів, а ми знаємо, що в Європі для остаточного так має бути підтримка абсолютно усіх членів Євросоюзу. І тут навіть справа не в Угорщині, яка постійно блокує всі ініціативи, а 40 мільярдів не підтримується багатьма членами Євросоюзу через те, що вони вважають, що кожна країна має виділяти рівно стільки допомоги, наскільки вона економічно спроможна. Багато було голів, очільників, вірніше, країн, європейських країн тут на саміті. Був Еммануель Макрон, Олаф Шольц, І, звісно, що дуже багато уваги є передусім до топ-лідерів європейських країн, до Макрона. Зокрема, всі цікавилися його думкою про ймовірне підписання перемир'я в Україні, на що відчутно був скептицизм французького президента, і ми теж в Україні його абсолютно розділяємо, тому що дуже складно домовлятися із Росією, і ми за 11 років війни це вже з вами побачили. Ну і такий один із підсумків, він не зовсім стосується саме саміту, проте про це теж тут говорили. Еммануель Макрон скликає чергову зустріч так званої коаліції охочих. Вона прийде 27 березня у Парижі. Запрошений президент Зеленський. Точно буде Німеччина, Польща, Канада, Франція, Великобританія, можливо, ще якісь країни долучаться. Це ініціатива, де будуть говорити про, ну, конкретніше будуть говорити про завершення війни, надання Україні конкретних, чітких гарантій безпеки. Власне, по закінченню цієї війни точно знаємо, що вирішується питання щодо посилення нашого флоту, який буде забезпечувати союзників, посилення закриття неба, тобто наші союзники готові задіяти свою авіацію для закриття свого неба. Ну і звісно, що нашого неба, ну і звісно, що миротворчий контингент теж буде порушуватися уже на саміті у Парижі. Колеги.
Галино, одне коротеньке питання до тебе. От ми бачили, що дійсно очільники різних держав мали прес-підходи, спілкувалися із журналістами. Джорджія Мелоні, та прем'єр-міністерка Італії, яка вирізняється своєю енергійністю, запальністю, так такою, про що неодноразово навіть і Трамп говорив. У цьому контексті вона також вирізняється і іншим поглядом стосовно того, яким чином Європа має допомагати Україні. Ми знаємо, що вона пропонує якийсь аналог п'ятої статті НАТО, яка має розповсюджуватися і на Україну, але не відправлятиме Італія і не хоче це робити до нас своїх миротворців. Чи є тут якийсь розлам, розкол у європейській родині через таку думку прем'єр-міністерки Італії?
Так, я особисто чула саме цю заяву, про яку ти говориш, про те, що ну, це не нова ідея Мелоні, вона давно говорить про те, що п'ята стаття НАТО має поширюватися на Україну, тому що це є оборонна стаття, і тоді ми, звісно, можемо побачити, наскільки серйозно і Росія налаштована на мир в Україні, як ми чуємо там деякі сигнали із Москви. А щодо розколу, ну, якби звісно, що з української точки зору ми можемо говорити про ці розколи, тому що ми зацікавлені в максимальній підтримці, максимальній допомозі. Звісно, що ми хочемо, аби тут на території України перебували війська миротворчої місії. Звісно, що якомога більшої кількості країн, але варто розуміти, що це Європа і в них трошки інше бачення цієї безпеки. І ну, власне, кожна країна думає про себе, зокрема Польща, здавалося би, так, один із наших найближчих союзників, наш сусід, зрештою. Проте вони точно не готові відправляти своїх миротворців, тобто своїх польських громадян, в склад цієї миротворчої місії. Хоча здавалося б, що мали би, тому що, звісно, що після України, якщо, не дай би Бог, сталася окупація, Польща є наступною в планах Путіна, але вони не хочуть цього робити. Кажуть, що у нас свої кордони з Росією, зокрема Білорусь, Калінінград, Кенігсберг, і вони мають також думати в першу чергу і про посилення своєї безпеки. Але, зокрема, про Польщу говорячи, хочу підсумувати, тому що я знаю це достеменно, мені офіційно це підтверджували, що Польща готова бути логістичним хабом для нас, власне, таким, яким вона є наразі, і готова також надавати свою авіаційну логістику в разі домовленості про прикриття українського неба після війни авіацією наших партнерів.
Почула тебе, Галю, дякуємо тобі дуже за твою роботу. Принагідно чекаємо вдома якнайшвидше. Галина Остаповець працювала в Брюсселі на саміті європейських країн. Все нам розповідала, що там, зокрема, відбувалося.